Слава Ісусу Христу! Сьогодні я розгляну один із етапів догляду за виноградом – пасинкування. Це важливий процес, який допомагає отримати гарний врожай. Пасинкування – це видалення бічних пагонів, які виростають з пазух листків основного пагона виноградної лози. Ці бічні пагони називаються пасинками. Як правильно пасинкувати? Всі пасинки нижче та біля грона обламуємо повністю. Перший пасинок обламуємо повністю. Другий пасинок обламуємо повністю. Третій пасинок обламуємо повністю. Вище грона залишаємо один або два листки. Якщо пагони розташовані рідко, то можна залишати по два листки. Якщо густо, то краще один. Якщо виноград слабкий або хворіє, краще не проводити пасинкування до покращення стану рослини. Також пасинкування біля грон бажано проводити до цвітіння. Чому пасинкування важливе? По-перше, це покращення врожайності. Видалення пасинків дозволяє основному пагону отримати більше поживних речовин і світла, що сприяє кращому розвитку та дозріванню грон. Якщо цього не робити, ягоди будуть меншими та не такими смачними. По-друге, покращення вентиляції. Пасинкування сприяє кращій циркуляції повітря серед пагонів, що зменшує ризик виникнення грибкових захворювань. Це тривала процедура, яку варто проводити аж до збору плодів.